Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи ви е, почули якісь слова, які, не знаю, втішили, заспокоїли, підбадьорили вас е, вчора, сьогодні від наших західних партнерів? Вчора відбувалося і засідання Генасамблеї ООН. ООН. Е, чи достатньо світ відреагував на ту шокуючу трагедію, яка трапилася вчора?
Ну, на жаль, поки що, в принципі, ситуація тільки розкачується, і поки що, е, в принципі, якихось дуже чітких, жорстких заяв з приводу того, що е, в усьому винні росіяни, е, на жаль, поки що не було. Тому в даному випадку е, потрібно зараз посилити роботу нашої дипломатії для того, щоб е, це питання е, не викликало ні в кого сумнівів і щоб, в принципі, були надані всі докази, можливі і неможливі, всі можливі докази того, що насправді росіяни підірвали дамбу. Тому що поки що світ спостерігає за тим, що відбувається, поки що ми бачимо тільки акуратні заяви <clears throat> про те, що є певні докази, що причиною цьому є війна, але прямого звинувачення Росії в тому, що саме росіяни підірвали дамбу, на жаль, поки що фактично від жодного з світового лідера ми не почули. Тому тут потрібно буде посилювати, посилювати, ще раз посилювати дипломатичну роботу. Причому не тільки на Заході, але якщо дуже важливо для нас, це має бути відбутися і в Китаї, і на Близькому Сході, і в цілому ряді африканських країн.
Ну, я думаю, що коли вони ознайомляться з інформацією, що на півдні країни е, в Херсонській області можуть утворитися із наступного року пустеля, і це означає, що не буде агропромисловості нашої, то вони справді мають задуматися про наслідки. Але в цілому, пане Вадиме, от враховуючи, що вже є такі попередні інформації, є там і певні зведення Генштабу, є інформація про те, що російські окупаційні війська напередодні почали потрохи виводити свої війська і важку техніку, незважаючи на те, що частина їх там на деревах, зокрема, вчора теж висіла. Чи є вже розуміння більш-менш картини, яку мету вони переслідували? Ну, що їм вдалося виграти від того, що вони справді на тілі нашої країни зробили ще один неймовірно великий шрам?
Якщо ми говоримо про воєнну е, частину, то, е, в принципі, очевидно, все ж таки вони виграють е, на певних ділянках фронту, вони можуть виграти е, час, не більше того, тому що, е, звичайно, цей підрив він буде вносити певні корективи в е, планування Генштабу України. Е, в принципі, е, я це говорив вчора, е, я це повторюю сьогодні. Я вважаю, що станом на зараз ключова історія – це все ж таки Запорізька АЕС. І, судячи з усього, росіяни будуть пробувати шантажувати світ Запорізької АЕС для того, щоб з ними сідали за стіл переговорів. І третій момент – це, по суті, вони вибили із російського інформаційного простору тему Білгородської області і Шебекіна. І, по суті, <clears throat> вони переключили повністю увагу Вони повністю переключили увагу. Ну, але, як завжди, в принципі, ж, плюси завжди є в тому, що росіяни є росіянами, і вчорашні заяви Міноборони Російської Федерації, як вони підривають джандіри, в принципі, зігра, зіграло з ними той самий жарт, який вони хотіли провернути із світом. Тобто в даному випадку населення, а це ще особливо заакцентував Пригожин в своєму зверненні, по суті розуміє, що їм кругом брешуть. Тобто от вони от просто розуміють, що на фронтах йде брехня, брехня і ще раз брехня.
То знаєте, якраз я би повернулася до ваших слів справді про Запорізьку атомну електростанцію, тому що вони цей кейс використовують проти нас фактично протягом всієї повномасштабної війни, і проти нас, і проти світу. І справді від вчорашнього дня, якщо ще хтось сумнівався в цьому вислові, що військовий злочинець Путін найнебезпечніший дурень світу, то тепер ми отримали ще один аргумент. І нам, судячи з усього, пане Вадиме, ми це завжди підкреслюємо, нам втрачати нема чого. В нас не може бути другого дому, можливості кудись поїхати. Ні, ми лишаємося тут. Тому налякати нас вже неможливо. Нам дуже боляче, неймовірно боляче. В мене всі ці кадри, як пливе південь нашої країни, стоять безкінечно перед очима. Але це не означає, що ми будемо лякатися і здаватися. Але це наш вибір і наша країна. Чого неможливо сказати про Шольца, про Макрона і про інших представників. Що ми можемо зробити зі свого боку? Чи це мають бути справді якісь позитивні великі наслідки цього наступу, щоб ще раз переконати світ, не треба його боятися, не треба боятися Путіна і його ескалації. А якщо боїтесь, то просто дайте більше озброєння, ми встигнемо його спинити.
Ну, безумовно, це має бути і на полі бою, але це і велика дипломатична і інформаційна робота. Тобто в даному випадку лідери світові, навіть в Китаї, вони, навіть в таких країнах, як Китай, вони все одно залежні від загальної думки і від преси. Тому в даному випадку, чому я от <clears throat> на початку нашої розмови говорив, що нам дуже необхідно все-таки, щоб Сполучені Штати, Британія, ряд інших країн дали чітку відповідь про те, що вони вважають, що це зробила Росія, тому, тому і тому. І тоді, в принципі, ні про які подальші можливі варіанти переговорів з Путіним розмов не може бути, не може взагалі навіть бути. Тому от зараз ці наступні два-три тижні є дуже важливими для всіх нас, для того, щоб, в принципі, наша дипломатія з однієї сторони, наша армія з іншої сторони спробували одні витіснити росіян на максимальній території, інші <clears throat> все ж таки видавили із колективного Заходу жорсткі, чіткі звинувачення Росії і особисто Путіна в ситуації із дамбою. Тому що рішення про підрив дамби неможливо без Володимира Путіна. Неможливо. Тобто ви повинні чітко розуміти, що це персональна відповідальність і персональна вказівка президента Російської Федерації.
Та ну і треба розуміти, що наших військових це теж все не спиняє. Я вас е, хочу спитати, пане Вадиме, і, і, і про смішне, і про гірке, звісно ж, тому що Ми з вами на початку тижня фактично говорили, це було і звернення від Страткому, що нас будуть розстрілювати і обстрілювати фейками і вкидами, особливо напередодні там ймовірного українського наступу. Я вчора, хоча це було надзвичайно важко, але все ж таки змогла посміхнутися від слів міністра оборони, військового злочинця Шойгу, який сказав, що, значить, ну, нарешті почали з'являтися втрати в російської армії зараз, але вони, звісно, ну такі там півтори каліки, значить, в них втрати. При тому вони встигли вчора знищити п'ятдесят два танки, серед них, звісно, це велика частина західного озброєння. І десь, я вже не пам'ятаю, чи на двісті, чи на триста втрат російських військових злочинців, каже Шойгу. Україна втратила три тисячі сімсот п'ятнадцять. В мене одразу виникла думка, що, можливо, там одразу мертві тоді в наступ йдуть. Ну, як може бути такий дисбаланс? Але, в принципі, це те, що кидається в очі, це те, що неможливо не звернути на це увагу і не засумніватися у достовірності. Чи розумієте ви направленість цієї інформації? Вона для нас чи все ж таки для російського населення?
Для російського населення, перш за все. Ну, у нас вона теж рикошетом б'є, тому що все одно багато хто це читає, багато хто це починає обговорювати. Але перш за все для російського населення. Чому? Тому що е, Міноборони, в принципі, Російської Федерації протягом минулого тижня почало міняти свою комунікаційну стратегію, судячи з усього. Ну, по-перше, Шойгу став набагато частіше виходити в ефіри, а з іншої сторони, вони починають уже просто безбожно брехати. Тобто, ну, те, що говорив раніше Конашенков, це виглядає зараз якоюсь там вершиною е, чесності, вершиною правди, порівняно з тим, що зараз говорить Шойгу. Тому що, е, <clears throat> в принципі, ну, ну, всі розуміють, що знищити п'ятдесят два танки, ну, це, звичайно, дуже круто, це просто Курська битва мала відбуватися два. Е, тобто, е, при цьому жоден російський танк не знищено. Е, ну, тобто, в даному випадку, от вони просто починають, що брехні багато не буває, от це цей принцип, за яким вони починають іти. Е, для чого, судячи з усього, їм треба якось відповідати на е, ті знущання, які їм завдає е, Пригожин, і Пригожин, між іншим, після цього ж, після попередньої заяви, там, де спочатку було півтори тисячі, а потім вже три двісті, чи скільки там було вбитих, Пригожин над ними почав просто сміятися і говорив, що, ну, він почав називати Шойгу Мюнхгаузен, бароном Мюнхгаузеном.
Ну так, він сказав, що знищено тоді вже дві армії в Україні, якщо такими темпами.
Ну і, да, ну і плюс оця історія із джондірами, які були танками, і, ну, це, звичайно, вчора, ну, весь телеграм-сегмент російський, російсько, весь російський телеграм-сегмент, в принципі, вчора, ну, просто знущався над Міноборони, і про танки із дулами загнутими вниз це стало вже просто мемом на вчорашній день. Тому, ще раз повторюся, Тупість російських військових в інформаційному плані, вона, звичайно, буде грати нам на руку.
Тут варто додати, що джондіри – це комбайни, хто не в курсі, бо важлива деталь, на яку опирався в своїй критиці Пригожин. Ще одна е, історія, яку він згадав, це те, що Росія вельми ймовірно може по Білгородській області вдарити ядерним озброєнням. Мовляв, по іншій країні страшно, так ми по своїй бахнемо, аби показати, що нас варто боятися. А, такий сценарій – це іронія і сарказм Пригожина, чи тут вельми ймовірна історія?
Ну, я в це не вірю. Тобто я думаю, що це просто він уже вигадує якісь історії, щоб за них зачіплялися і журналісти, і обивателі, і так далі, і так далі. Тобто він хоче зайняти нішу найчеснішої, найчеснішого політика в Російській Федерації. І тому йому потрібно весь час продукувати подібні заяви, які є, і може навіть нісенітницями, але його прихильника, він чітко розуміє, хто його прихильники. Вони, в принципі, стають просто адептами Пригожина, і вони починають розносити цю ідею, що а що, як, і так далі, і так далі. Тобто він, насправді, він показує дурість воєнного керівництва, ну і м'яким рикошетом це вже починає бити по Путіну.
Ми нещодавно з вами обговорювали певну зміну інформаційної парадигми в Російській Федерації. Все частіше звучать заяви, які протирічать офіційній умовно лінії партії. І от буквально днями свій маніфест із трьох пунктів написав нобелівський лауреат, головний редактор «Нової газети» Дмитро Муратов. Дуже прості три пункти, коротенько їх озвучу. Росія і Україна ніколи не будуть разом. Ніяких братських стосунків між цими країнами вже не буде. Це перший пункт. Другий – Росія більше не Європа. Вікно туди закрите і, <coughs> вочевидь, назавжди. Ну і третій пункт – Російська православна церква відмовилася від Бога. Головна нинішня ідея – це релігійна пропаганда і смерть важливіша за життя. Це друга позиція після, по суті, Затуліна, яка звучить настільки гучно.
Ну, я, в принципі, вважаю, що, ну, по-перше, будь-яка інформація працює за накопиченням, і в Росії, в принципі, уже більшість населення, ну, десь дві третини населення, розуміє, що все йде не по плану. Тобто це перший дуже важливий момент. А е, тригером, таким собі спусковим гачком стала ситуація в Шебекіна і захід тоді туди російського легіона, е, і, е, власне кажучи, вона просто, <clears throat> ну, це, знаєте, от як набухає, набухає якийсь пухир, а потім він десь прориває. От тому от воно прорвало саме завдяки Шебекіну, воно стало цим от спусковим гачком, який дозволив багатьом людям, які раніше не робили нічого подібного, або були достатньо акуратними, в принципі, почати робити певні речі, які ще там умовно там позавчора вони не могли навіть подумати робити. Тому таких інформацій ми будемо бачити зараз достатньо багато. Чому, ще раз повторюся? Тому що дві третини вже чітко говорять про те, що ситуація з ес ве о йде не по плану. На жаль, поки що це не схлопнулося із другим, а для нас насправді найголовнішим питанням, чи в правильному напрямку рухається держава, Росія має на увазі. На жаль, в принципі, от цей от місток між неправильним напрямком ес ве о дорівнює країна рухається в неправильному напрямку, взагалі треба щось з цим робити. От росіянин іще боїться це зробити, поставити цей місток він іще боїться. Боїться по одній простій причині, тому що тоді треба сказати, що останні двадцять три роки ти помилявся персонально, ти особисто е, помилявся. А це, знаєте, сказати собі, що я півжиття робив дурницю, ну це дуже складний психологічний момент. Але вони до нього йдуть.
Пане Вадиме, ще на секунду повернемося наостанок до Каховської ГЕС. Ви сказали, що без рішення Путіна подібне не могло відбутися. Для України абсолютно очевидна ця історія, але е, на міжнародній арені є ряд політиків, є ряд видань, які намагаються е, дивитись на ситуацію з різних боків і от ставлять під сумнів момент умисного здійснення підриву. Кажуть про те, що ну так, добре, хай вона там була замінована, ця станція, але раптом перекриття не витримало, раптом це якась техногенна катастрофа, раптом щось не те сталося, можливо, це ексцес виконавця і так далі, і тому подібне. Тобто ставлять під сумнів умисний підрив Російською Федерацією дамби гідроелектростанції. Але якщо дивитися на факти і співставляти їх в одну лінію, то за тиждень до цього є документ, який каже нам про те, що в Росії дозволили не розслідувати аварії на небезпечних техногенних об'єктах, і це прописали у вигляді закону. То чи не свідчить це про те, що вони заздалегідь готувались до прийняття такого рішення?
Ну, якщо будемо говорити конкретно про саме це рішення російського Кабміна, то насправді це рішення пролонгувало іще на рік те, що було прийнято, ще наскільки там я забув, на рік, по-моєму, те, що було прийнято ще в двадцять другому році. Тобто в даному випадку вони справді в травні дві тисячі двадцять другого, чи точніше на початку червня дві тисячі двадцять другого року вони прийняли таке рішення. І е, я думаю, що теж не в останню чергу це було пов'язано саме із Каховською ГЕС. І, е, але, очевидно, не тільки з Каховською, але й цілим рядом інших е, гідроспоруд. Тому що давайте згадаємо, як вони поцілили в дамбу в Кривому Розі е, кілька місяців тому, як вони е, підірвали плотину е, в одному із населених пунктів Донеччини і так далі, і так далі.
Тобто вони, в принципі, готувалися до цих екоцидів в різних регіонах. І зразу, що на початку СВО, на початку війни, вони прийняли рішення, що вони повинні убезпечити себе саме таким, саме таким моментом. Тому що просто це дуже важливо, щоб всі розуміли, що підрив подібних споруд – це порушення Женевської конвенції, і це передбачає суд в Гаазі. Тому в даному випадку, в даному випадку вони готувалися не за тиждень навіть до цього, вони готувалися за рік до цього, до подібної історії.
Дякуємо, пане Вадиме. Почули. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО розпочинав наш інформаційний ранок.